У нас зараз проходить розминка, у кожного свій м'ячик, у кожного своя клюшка, і кожен має попасти або по своїй власній бутилці з водою, або по яблучку, по банану. Вид спорту називається флорбол. Флор з англійського покриття, підлога, тобто хокей на підлозі. Це новий вид спорту, йому в Україні всього лише двадцять п'ять років. Він, до речі, народився в Донецьку, але він був привезений із Швеції. Задача просто забити гол. Це настільки динамічна гра, що заставляє дітей і дорослих думати.
Футбол. Я дуже я люблю цю гру, я дуже хочу в неї грати.
Я вас вітаю, у нас закінчилась розминка успішно. Да? У нас перша перемога – це збитий перчик. Молодці. А тепер ми переходимо до самого тренування. Гра називається «Хазяїн гори». Ваша задача – вибити м'яч противника на горі, але свій залишити при собі. Переміг Нікіта, тому що він зберіг свій м'ячик і вибив м'ячик всіх противників.
Мені подобається спорт.
Тому що ти б'єш гарно м'яча, так?
Да.
А взагалі вдома тренуєшся?
Да, тому я тренуюсь.
Нікіта з всіх дітей більш знайомий, найдовше знайомий з цим видом спорту. Займаємось, тому що дуже подобається, і ми дуже раді, що є можливість бути в спорті, бути зайнятими. Це сенс життя з'явився такий у дитини, нові цілі він ставить, хоче перемог, тренувань, змагань.
А до занять з флорболом сьогодні долучилося більше двадцяти дітей. двадцять чотири.
Вони всі з інвалідністю. Чому саме ви зайнялися цими дітьми?
Да. Дивіться, я працюю в Салезіанській школі «Всесвіт», а наша ізюмінка нашої школи – це робота з такими дітьми. Тобто це моя основна робота, але в нашій школі не стільки їх багато, в нас їх менше. І тому я вирішив створити команду в Житомирі саме для таких дітей і потім їздити з ними на змагання.
Флорбол для таких дітей саме з синдромом Дауна. Сьогодні це вперше в Житомирі. Ми тільки місяць як почали дійсно пробувати цей вид спорту, залучили діток, вони вперше навчилися правильно держати клюшку, правильно наносити удар, рухатись клюшкою. І ми в тому ж ритмі попрацюємо, потренуємося і проведемо між собою місцеві наші змагання орієнтовно десь двадцятого вересня, якраз який передбачає проведення олімпійського року, тижня, і це буде дуже актуально і корисно для діток.